Доброго всім ранку. Прийшла на город знову вибирати огірки. Ви знаєте, вже назакручувала і, і ще ростуть і ростуть. Гляньте ось, скільки молодих ще огірочків. У нас же дощі проходили і вони в'яжуться. Це я тут вже прийшла, вибрала. Гляньте, також скільки цвітуть собі, в'яжуться. Ось. Мені вже їх і досить. Там воно ще скільки. Та на кожному, бачите, тут ось пообривала, а тут ось на кінці ще молоді. Ось також. Ну, є такі вже там воно жовтіє, але все рівно ще їх хватає, тут вистачає. Ось. Це в мене тут сорта. Ось гляньте, що робиться. Вже не знаю, що з ними робити, з цими огірками. І це в мене тут тільки два рядки. Це один рядок псоеліна, а один сапіно. А ось скільки ще їх буде. Ну, ж якийсь, можливо, там пожовтіє, але все рівно. Все рівно. Ось. Бачите. Я вже такі обриваю ось. Все, гляньте, тут це я ще тут не обривала. Висять. Вже відеречко нарвала. Що, треба щось з ними робити. Тут ось пропустила, мабуть, а ось тут, гляньте, що робиться. Які залишала Колі на роботу, нарвала. Ну, а те, це ось, бачите, я такі маленькі також окремо закриваю баночку. Ти не знаю, можливо, заквашу ще. Це зразу, як була засуха, то спішили, закручували, бо думали, що не буде. А пішов дощ, та й ось відро вже вибрала. Невелике відеречко. Зараз он ті ще зберу. Та й треба думати, закрутити ще.
Це такі. Вистачить, це тут тільки два рядки, а ще ж у мене там в кукурудзі, воно далі туди. Ну там не якось менше, там інші сорта. Оце ці два сорти, псоеліна і сапіно, це взагалі, бачите, скільки їх чіпляється. Кожна квіточка з огірочком. Все, дивіться. Бачите? Тут ось. Так що урожай огірків непоганий цього року у нас. Хоча, я ж кажу, боялися, що засуха, та не буде. Є вже такі, що крутяться ось тут, але вистачає. Ось тут, бачите, ті, ось. Подивіться на цей, це стебло. Скільки тут огірків. Все. До самого верху. Кожна квіточка з огірочком. Закрила дві партії тих пікулів. Закрила ж кусочками ті по-фінськи. Закрутила так, заквасила. Ну, і не знаю. Зараз це виберу. Все. Бачите, які. Все, все огірочки. І вологи зараз вистачає, то вони ще поростуть. Можливо, вже ось піде більша спека, то все. Також. Треба обривати геть маленькими, закрутити ще. Таких корнішончиків маленьких. Це таке. Все. Навибирала відеречко. Там є деякі трішки переросші. Ну, це якісь ось вже. Це, до речі, ці, що тут у мене чотири кущі, ті, що на траві, ото прикопувала я, як сіяла землю, закопувала кропиву, траву, то вони раніше почались, то вже вони майже відплодоносили. Є ще там де-не-де огірочок, але в основному то вже майже вони. Хоча, дивіться, також Це ж од нього йде ось. Ще є, ще є. Ой. <clears throat> Тільки закривай. Висипала оце такі, бачите, різні. Є чималі, є невеликі. Зараз посортую. Можна було б якийсь салат закрити. Закривала раніше ніжинський з помідорчиками, з цибулькою, огірочки. Якби ж його хтось їв, не їдять вони цих салатів. Так що не буду я його закривати. Зараз маленькі закручу, замариную, більші заквашу. Та й це такі. Раніше дуже багато всього різного закручувалося, та ніхто його зараз не хоче, молодь, їсти його. Так що немає смислу з ним заботитися, а потім викидати. Закінчила з огірками, закрутила ще три баночки таких менших, а ті, що такі переросші, то заквасила ще по одному способу дві трьохлітрові банки. Одна трішки не повна. Не знімала, з вами не ділилася цим рецептом, тому що не знаю, як, які вони вийдуть. Спробую, потім, як доживу до слідуючого року, то поділюся з вами. Так що, не знаю, нехай квасяться, потім буду далі з ними. Там ото рецепт я знімала, де сусідка, за рецептом сусідки. Там кип'ятиться оцей розсіл, що зливається, і потім заливається і закручується металевою кришкою. А це трішки там по-іншому. Взагалі зливає, виливається той розсіл, що квасяться вони, і заливаються холодною водою, і закручуються також металевими кришками. Так що не знаю, там більше солі йде. Ну, коротше кажучи, спробую, потім з вами буду ділитися, якщо буде, вийде, все вийде і смачні будуть огірки. Пішла на город копати картоплю, накопати, їсти. Ну і накопала картоплі, там побачила бур'ян. Там бур'янина, там бур'янина, берізка. Залізла в город, перейшла по городу, пополола, напеклась на сонці, а це вже прийшла, сіла під виноградом в холодок, ще яблука позбирала, вже останні пообсипалися. І краще то нехай діти їдять, а це такі є ось, ну це ще нічого, все, а є такі червиві. Червиві, трішки надгниляні. Я такі яблука не їм, тільки печені через проблеми з шлунком. Хочу зараз пообрізати і в мікрофильовці спечу собі. Буду печені їсти. Дуже червиві цього року таке оце воно. Якби не червиві, то можна було б ціленькі їх спекти, але так будуть такими частинками.
Спечу та згадую, я стала любити печені яблука, ну, вимушено зараз, тому що, я ж кажу, не можу їсти такі. Згадую, коли, з яких пір я стала любити печені яблука. Як училася, навчалась в училищі, і в мене апендицит схватив і зробили мені операцію. Вирізали апендицит, і після операції я лежала в лікарні, а тоді ж мобільних не було. Поки сестра поїхала, сестра також в училищі навчалася, там в тому, що і я. Поки вона поїхала додому, сказала мамі, що мені операцію зробили. Поки мама приїхала, то, звичайно, ну, що там сестра могла мені привезти в лікарню, то привозила, а так те, що давали, те й їла. Ну і після операції ж не все можна було. А лежала поряд по сусідству зі мною жінка, і її привозили печені яблука. Також вона була після операції. Ну і вона мене пригощала, пригостила цими яблуками. І так мені вони сподобалися. Як мама приїхала, то спитала, що тобі привезти, то я сказала печених яблук. Мені саме більше їх хотілося. І з того часу люблю я печені яблука. Так, ну, пекли, коли там, ну, не дуже ми їх їли. В основному свіжі. А так полюбились мені з тих часів печені яблука. Так що зараз оце пообрізаю. Вони такі кисло-солодкі, ці яблучка. У нас уже спека така, не знаю. Скоро, мабуть, уже і картоплю треба буде копати, бо ну, є там ще зелена, деякі сорти, ну, багато вже сохне. Недільки, думаю, дві, якщо буде спека, то й треба буде копати. Тут так добре в холодку під виноградом, а на сонці не можна. Ну, я там трошки попеклася на городі. Ну, Наташа приїхала з роботи, як глянула на мене, каже, що ти вже робила? Кажу, та там трішки на городі, то вона на мене ще й сварилася, каже, ти не могла мене почекати. Разом би вийшли та спололи. Що я буду чекати, дитина на роботі. Думаю, швиденько зараз пройду, а воно ж уже раніше було швиденько, а зараз не дуже вже, вже оси на яблука.
Ось на обрізала собі яблук. За один раз не спечуться. Я ну, так на тарілочці розкладаю одним шаром і печу. Так що за два рази спечу собі. Ще ось наобрізала таких невеличких шматочків. Чоловік каже, я з'їм їх. Так що собі спечу, чоловік їсть такі, діти там які кращі, нехай їдять. Небагато цього року яблук. Не, не, не врожай у нас, не знаю, може це тільки в нас, ну минулий рік то було багато яблучок. Правда, <clears throat> їх було тоді дощі, грози, то також обтрушувало трохи зеленими, але все рівно було трішки. А це в цього року яблук немає в нас. Ні зимніх, оце були такі літні, то оце їх трішки більше, а зимніх немає взагалі. Ну нічого, без яблук не вмремо, я думаю. Головне, щоб на городі там все вродило. Спекла я вже свої яблучка. Такі, бачите, я люблю, щоб вони були геть такі м'якенькі. Тут таке вже як повидло. Трішки цукрової пудрою притрусила, бо кисленькі такі, я не люблю кислі. Ці взагалі ось такі, бачите, як крем такий. Це в мене такий десерт буде. На сьогодні і на завтра. Гаряче. М. Смакота. Люблю таке. Так що зараз схолонуть. Трішки сьогодні з'їм, а те поставлю в холодильник і буде мені ще на завтра на цілий день такий десерт. Оса вже прилетіла на мої яблучка. Поділилася з вами, як я собі печу яблучка. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.